Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми поговоримо про ефективне рішення для сучасного аграрного виробництва. Це наша новинка, цікава модель глибокорозпушувача BEDNAR TERRADUO. Загалом, як ви знаєте, одна з головних проблем сучасного землеробства – це ущільнення ґрунту. Через постійні проходи важкої техніки по полю та традиційну оранку формується ущільнений шар ґрунту, який перешкоджає проникненню води та заважає розвитку кореневої системи, відповідно знижує врожайність. Саме для вирішення цієї проблеми компанія BEDNAR розробила TerraDuo – інноваційний глибокорозпушувач, який об'єднав дві технології в одному агрегаті за один прохід. Тож, давайте розберемося, в чому особливість цього агрегата. TerraDuo – це унікальний агрегат, що поєднує дві групи робочих органів. Передні стійки Active Mix розпушують ґрунт, подрібнюють і перемішують рослинні рештки та створюють ідеальне середовище для розвитку кореневої системи. Задні стійки Zero Mix. Вони працюють на десять сантиметрів глибше, руйнують підплужну підошву без перемішування, не піднімаючи біологічно неактивний ґрунт. Це запобігає змішуванню окремих ґрунтових горизонтів. Тобто ми маємо розпушування орного профілю, а також руйнування ущільнених шарів ґрунту нижче глибини розпушування зі збереженням ефекту повного обробітку ґрунту. Також менша інтенсивність розпушування та перемішування в нижній частині обробленого профілю ґрунту забезпечує швидше відновлення водного режиму між обробленим і необробленим ґрунтом. Крім цього, з урахуванням того факту, що передні стійки працюють на меншу глибину, ми маємо менше навантаження на трактор, що в свою чергу зменшує витрату палива. І фінішний етап – це подвійні кольчасті котки, які подрібнюють грудку та вирівнюють поверхню, зберігаючи вологу в ґрунті. Ще одна важлива функція TerraDuo – це можливість одночасного внесення добрив або посіву проміжних культур. Глибокорозпушувач можна агрегатувати як з навісними, так і причіпними бункерами, що дозволяє вносити добрива різними способами, як на поверхню або прямо в оброблений шар ґрунту. Це підвищує ефективність їх засвоєння рослинами, зменшує втрати і оптимізує витрати на внесення. Що стосується технічної бази агрегата, TerraDuo створений на базі відомого глибокорозпушувача TerraLand, що вже гарно зарекомендував себе в Україні. Модельний ряд TerraDuo включає трьохметрові моделі на п'ять або сім стійок та чотирьохметрові моделі на сім та дев'ять робочих органів. Якщо ви хочете покращити стан ґрунту, збільшити врожайність і оптимізувати ресурси, BEDNAR TerraDuo стане вашим надійним помічником. TerraDuo вже успішно працює в Україні. Аграрії відзначають його високу ефективність та надійність. Тож звертайтеся до вашого офіційного дилера BEDNAR для отримання додаткової консультації.